Всім доброго дня! Ми знаходимося біля магазину виробництва VESUVI. Ласкаво просимо. Територіально ми знаходимося на Бориспільській сім. Тут ви знайдете великий асортимент опалювальної техніки, буржуйки, булер'яни, мангали та багато іншого.
При вході в магазин ви зможете знайти різноманітні пічки для лазень, буржуйки різних розмірів та булер'яни на підставках. У нашому асортименті є як булер'яни з варильною поверхнею, так і звичайні. Крім того, наш асортимент включає набори димоходів. Ми готові вас порадувати різноманітними варіантами димоходів, які забезпечать ефективне та безпечне відведення диму. Наші спеціалісти завжди готові надати професійну консультацію щодо вибору та встановлення димоходу. А ось це наша кочерга, яка має назву «Чарівна паличка». Також у нас є різні додаткові елементи для топки, як кочерга, совок, волоть. У нашому асортименті представлений широкий вибір мангалів, зокрема мангали для барбекю та гриля, складні та розбірні моделі, вертикальні та стаціонарні варіанти. Також є різні види решіток для мангалів. Запитуйте більше про ці продукти у коментарях, ми радо надамо вам всю необхідну інформацію. Чекаємо на вас у нашому магазині за адресою вулиця Бориспільська, сім.